Доброго вечора, ми з України. Ви довго цього чекали, і ось цей день настав. Сьогодні до вашої уваги третя підбірка фільмів, у яких русня отримує на горіхи. І відкриває наш сьогоднішній список.
Джек Раян. Теорія хаосу.
За сюжетом, колишній морський піхотинець Джек Раян, роль якого виконує Кріс Пайн, живе у Москві і працює фінансовим аналітиком у олігарха Віктора Черевіна. Одного дня Джек виявляє, що його начальник придумав хитромудрий план з дестабілізації економіки США.
Схоже, що в Росії є план, який спричинить повний крах долара і економіки Сполучених Штатів уже зовсім скоро. І в той же самий час буде здійснено теракт.
Ні, це самогубство. Росіяни втратять не менше, ніж будь-хто інший.
Ні, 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 ні. Китайці втратять більше. І щойно Росія почне продаж, решта країн позбудуться кожного долара, що в них є.
Так, припустімо, ти правий, це станеться. Що тоді буде потім?
Вони переживуть. Та ми ні. В нас немає їхньої нафти. Буде як після кризи тисяча вісімсот тридцять сьомого і дев'яносто третього, голоду в ес ер ес ер тридцять другого, їжа по талонах, свавілля.
Гіперінфляція. Так, зрозумів.
Спершу це буде просто американська криза, та через місяць-два її масштаби відчують усі. Друга велика депресія.
Роль Черевіна у фільмі виконує Кеннет Брана. Треба сказати, що у фільмі ну дуже вже перебільшили розумові здібності росіян. Отак вони взяли і придумали план, як розвалити США. Та куди там? Мало того, що в реальному житті у них ніколи б не вистачило на таке мізків, та вони ще й бояться США, як той чорт святої води, хоч і ніколи в цьому не зізнаються. Так чи інакше, але в кінці головний поганець отримує те, на що заслужив.
Это все было ради России.
И это тоже.
Наступний фільм «Каратель» дві тисячі четвертого року. Картина розповідає нам про Френка Касла, колишнього агента Ф Б Р під прикриттям, сім'ю якого жорстоко вбили. Жадаючи помсти, Френк починає потроху розвалювати імперію вбивці Говарда Сейнта, якого грає Джон Траволта. Той дізнається, що Френк все ще живий, і підсилає до нього кілера.
Твоє завдання, щоб Касл здох. І байдуже, чого це варто.
Потрібен росіянин.
Однак у важкому протистоянні Френк все ж перемагає руського Ваньку.
Містер Касл? Френко.
Я в нормі. А він ні.
Третій фільм сьогоднішнього списку.
Заручниця три.
У цій частині франшизи Брайан Мілс дізнається про вбивство своєї дружини, у якому звинувачують його. Почавши власне розслідування, Брайан виявляє, що до вбивства дружини причетний її нинішній чоловік, а також його діловий партнер Олег Маланков, до якого Брайан і навідується в гості. От в цьому фільмі русня вже показана у всій своїй огидній красі.
Есть. Поехали бухать.
На кого ты работаешь?
Акцент хохлядский.
На кого ты работаешь?
Да я скорее сдохну, сука.
А еще? Ну что ж, надо ждать, да?
Він піднімається.
Ну-ка давай, иди посмотри.
Номер чотири. Серіал «Ферзевий гамбіт» від Netflix. А точніше його остання серія, у якій росіян опускають не фізично, а інтелектуально. Головна героїня серіалу – молода дівчина Елізабет Хармон, вельми талановита шахістка, яка крок за кроком наближається до звання чемпіону світу з шахів. У кінці серіалу вона прибуває на турнір у Москву. Вигравши кілька партій, вона сідає за стіл з Василем Борговим. Партія відкладається до наступного вечора після сорокового ходу. Після продовження гри Боргов пропонує їй нічию, однак вона відмовляється і врешті ставить йому мат.
Я здаюся.
Ви можете сказати, що цей серіал не підпадає під тему ролика. Однак, подумайте, який це сором запропонувати нічию американці, граючи з нею вдома у Москві, а потім ще й програти. Та за таке не те, що з партії виключити, ще й розстріляти могли. І останній у сьогоднішній підбірці серіал «Пацани». А точніше, четверта серія третього сезону, у якій пацани прибувають у Росію під якийсь огидний російський реп, щоб знайти зброю проти Хоумлендера. Однак спочатку їм треба виконати інше завдання, а саме вбити якогось російського олігарха. Для цього у його маєток відправляється Кіміко і влаштовує там справжню криваву баню.
Что такое, ребят?
Наступна зупинка пацанів – військова база.
Кацапська військова база.
Так, так, це важливо. І от там вже вони дають русні просратися усі по черзі.
Роки чотири, падло. Ей! Вечір в хату!
До речі, пам'ятаєте оте російське гімно під назвою «Новачок»? В серіалі не забули і про нього. Але в якому саме контексті краще довідатися самі, переглянувши серіал. Тільки ні в якому разі не пускайте до екранів дітей, адже серіал надто жорстокий. Дякую за перегляд, друзі. Пишіть у коментарях, які фільми ви б хотіли побачити у четвертій частині. Підписуйтеся на канал, ставте лайки під цим відео і обов'язково підтримуйте нашу армію за цим ку ар-кодом або за посиланням, яке буде в описі, щоб русня якнайскоріше отримала реальної пизди і забралася з нашої країни назавжди.